Боже, як давно я хотів сказати цю фразу. Привіт, підписчики й підписчиці. Я трошки мігрував і перепрошую за якусь, можливо, недоречну якість звуку, просто що, да, я прив'язав скотчем мікрофон до, по суті, напольної лампи, бо у мене немає штативу, він залишився в Україні. Чесно кажучи, мені соромно, що я дуже довго нічого не знімав на цей канал, але, чесно кажучи, я зняв один відос, але він не про техніку, не про ігри, тож я залив на інший свій канал. І якщо у вас гарне почуття гумору і ви розумієте, що таке іронія, постіронія, коротше, якщо ви розумієте, що я серйозним лицем несу повну херню, я залишу вам посилання на мій інший канал, доволі старий, там ви зможете подивитися одне доволі цікаве науково-політичне відео. Тож, якщо цікаво, перейдіть, подивіться, але ще раз хочу вибачитися за те, що я дуже довго ні чорта на цей канал не знімав, але на це були об'єктивні причини: війна, пошук роботи, знаходження роботи, не дай Бог, щоб ви теж її знайшли, повна туфта, нікому не рекомендую. Коротше кажучи, депресивні оці мої потуги закінчилися, я вільна людина, і тепер я маю час і бажання, і енергію знімати відоси, і оцей відос, він буде перший з величезної кількості, які я буду знімати і далі. Знаєте, я вважаю, що зараз починається абсолютно нова епоха для мого YouTube каналу, бо я нарешті маю час, ресурси і бажання постійно щось знімати без всяких виправдань. І першим відосом в оцій моїй новій кар'єрі, скажімо так, я хотів би зробити відео саме про ARK Raiders, тому що це не просто шикарняча гра, про яку навіть не хочеться багато хорошого говорити, бо вона абсолютно повністю шедевральна. Від відношення розрабів до гравців, та й в цілому вся гра від самого початку до самого кінця – це абсолютно шедевр. І я дуже добре розумію всіх отих оглядачів, які зняли по декілька відосів про цю гру на канали, де виключно огляди, почали виходити відоси з гайдами по зброї, по прокачці і так далі. Бо ті канали, де геймери реально грають в ігри і знімають про це відоси для інших геймерів, для того, щоб вони або не витратили гроші даремно, або знайшли той самий шедевр, який вони будуть грати, видно, що хлопці реально в гру грають, і вони прям не розуміють, з чого починати кожен відос, бо просто настільки багато хорошого, і в наш час це зрозуміло, бо подібні шедеври останнім часом просто не виходять, бо не можна зробити зараз так, щоб гра, яка коштувала лише 40 баксів, чудово була оптимізована, шикарно виглядала, щоб там був реально цікавий геймплей, а не 2 копійки вкладених в якісь асети в інтернеті, а повністю гра з нуля до кінця була зроблена просто в найкращому вигляді. Тобто я реально граю в гру, і ідея по типу, що в ній можна покращити, вона виникає тільки коли там тебе декілька разів підряд вбивають через те, що ти рукожопий.
А в цілому ти розумієш, що, ну, таких ігор зараз немає, такі ігри робити просто не можна, наче незаконно. Серйозно, давайте подивимося на інші проекти, які виходили останнім часом. Почнемо, я не знаю, з Battlefield. Непогана гра, багато дуже прикольних елементів, нового багато чого. Зампелла Царство Небесне постарався, але ми бачимо, що гра сама по суті нічого не змінила в ігровій індустрії. Тобто ми не побачили чогось, чого не було десь ще. Тобто не було, по суті, нічого нового. Просто взяли нормальний Battlefield, додали декілька крутих механік, які були вже десь в інших іграх, але менш бюджетних. І все. І ми все одно любили цю гру. Або той самий Helldivers. Все абсолютно ідеально, чудово, шикарно, але Sony просто заважають нормальним розрабам робити нормальну гру. До речі, вони там наче якби розпалися, типу відділилися від Sony і будуть робити інші проекти, але по факту гра шикарна, але в ній просто немає нового контенту. Бо, ну, додати новий, типу, якби біом, нову планету, нових ворогів, які нудніші за попередні в 10 разів, це таке собі. Або давайте згадаємо чудову теж одну <laughs> класну гру на Unreal Engine 5 Stalker 2. Вона теж вийшла цього року. Так от там взагалі так багато проблем, що аж згадувати боляче. Мало того, що гра досі не оптимізована, кожен патч, в який додають якийсь фонарик або якусь нову обойму, преподносять як щось просто неймовірне, ми зробили шедевр, ми додали таке в гру. Коротше кажучи, навіть не серйозно його буде згадувати в переліку ігор, які вийшли цього року, хоча я його ще згадаю в цьому відосі обов'язково. Ще виходила одна дуже відома гра по дуже відомій франшизі Call of Duty, Call Duty, які тільки не називають. Коротше кажучи, я не знаю, хто в це грає, просто гра кал, про неї навіть говорити не будемо. Давайте краще вже перейдемо до самої гри ARK Raiders. Взагалі, гра настільки крута, що коли про неї говориш, хочеться откашлятися, випрямити спину, щоб сказати чітко: ARK Raiders. Але, до речі, з назвою гри є дуже часто проблема, коли хтось питає, а в що ти там граєш в вільний час, і ти кажеш ARK Raiders, вони дуже часто думають, що ти розумово відсталий, граєш у тих своїх динозавриків і такі, знаєш, типу, по плечу похлопали, молодець. Зараз я вам розкажу, що таке ARK Raiders. Це extraction shooter, гра від першої особи, про те, як ви... Господи, як реально заколібали чуваки, які вважають, що це їхній обов'язок розказати всім, що таке extraction shooter. Що от наче реально більшість людей не знає два грьобаних англійських слова. Тут насправді все дуже просто, сама по собі гра це про те, як ви зайшли, залуталися і вийшли. Як в сексі, головне швидко витягнути. Ну, просто всі так часто жартують про це, я сам то не знаю, я по мужикам.
Есть пробитие.
Взагалі, я хотів би розказати про гру не з точки зору, там, які там є пушки, які там є карти, що в цій грі є, як вона грає. То все і так всім зрозуміло. Скачайте гру, пограйте або відоси подивіться, це все добре. Я хотів би звернути увагу на те, що це гра на Unreal Engine 5.
No, no, wait, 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 wait. Wait, wait, wait,
Ні, ви не зрозуміли, не та гра на Unreal Engine 5, як Stalker, як всі ті сотні дрочильні, які недороблені. Це закінчена, завершена гра. І, до речі, ще з самого тесту, півроку тому тест ще був. Тобто гра ще до релізу була абсолютно повністю готовою. До речі, я Ембаркам так і не пробачу те, що вони ціле літо не давали грати в цю гру.
This is one of the most anticipated games of the year, and we're excited to share a new trailer which will tell you more about the mysteries surrounding the world of Speranza and for ARK Raiders.
Oh my god. Release date trailer.
Сегодня выйдет.
Release date trailer. My god. Oh my god. Play now, давай. Нет!
Что?
Нет! Что?
Октябрь, нахуй! А что такое октябрь, блядь?
That's right, everyone. ARK Raiders. All right, Dune fans, now
Чего, блядь?
Жовтень чи ж, єбать?
you can finally step onto the world of
Тільки зараз вони ось її нещодавно випустили, і да, там більше трохи стало контенту, але це, я вважаю, того було не варте. Взагалі, коли я кажу, що ця гра шедевр, я трошки лукавлю, тому що ця гра, вона не шедевр, вона чудо господнє, реально. Бо люди, які зробили Embark, це Содерленд, якщо я не помиляюся з прізвищем, якщо ні, то вибач, Патрік його звати. Цей чувак зробив Genderfield 5 і Висір 2042. І тут у нас є така проблема, що ну а яким чином людина з EA змогла зробити таку чудову гру? А все дуже просто, він йобаний геній. Чувак створив студію, позвав в неї колег, які робили Battlefield 1 і попередні Battlefield, коротше, люди з руками. Потім знайшов видавця, який не просто дозволив їм робити все, що вони захочуть, переносити гру скільки їм треба і розробляти гру скільки їм треба. До речі, перший час вони не гру робили, а просто якісь там нанотехнології. Коротше, Стівен Спілберг, ото як гроші тратив, так і ці тратили. Але як їм це дозволили? Содерленд просто став одним із керуючих директорів видавців. Тобто розраб гри став ще й видавцем гри, що зробило розрабів ARK Raiders, Embark зробило їх, от вимкнули режим Бога і випустили просто шедевральну гру. А тут ви мене запитаєте, а чому ця гра шедевр? Пояснюю. Анімованість абсолютно всіх елементів грі на рівні, я не знаю, Стівена Спілберга. Таке відчуття, наче вони взяли оці маркери для тіла, щоб записати рухи тіла, поцепили на якогось уруса на Донбасі і записали весь його цикл ухиляння від FPV-дрона. Підкати, перекати, отримання демеджу від куль, від дронів, від падіння. Абсолютно все анімоване. Лутінг, перезаряджання, стрільба. Тут це все дуже добре зроблено, і я думаю, ви прямо на екрані це все бачите. Друга складова шедевральності цієї гри заключається в тому, що це соціальний експеримент. Я думаю, ви багато бачили social experiment на аватарках відосів інших про цю гру.
В англійському сегменті Ютуба, але реально це абсолютно, знаєте, от сатанинська якась річ. Воно настільки жорстоко вирізає і показує всі оці людські погані сторони. Жадібність, злість, агресію, брехню. Скільки разів я викручувався з скрутних ситуацій в грі просто язиком, просто войс-чатом, тому що тут можна спілкуватися з іншими гравцями. Зараз перед вами ідеальний приклад того, як в цій грі можна домовлятися. Ви бачите, як я почав стрільбу проти іншого гравця. Я насправді не мав достатньо ресурсів і набоїв, щоб його перемогти, і він мене благополучно переміг тактикою, гранатами, ну і по суті він мене поклав. І я вже думав, що на цьому моя гра закінчилася, але його поклала третя команда. І тут починається найцікавіше. Вони підбігають до нас і вже здалеку починали питати, хто з вас почав стріляти перший. Араб кричить, що я був friendly, він на мене напав, а я мовчу, бо брехуни, вони, як правило, перші починають говорити. І тут вони питали в нас обох, хто з нас, у кого яка правда, хто що скаже. Я сказав, що насправді збрехав, я сказав, що він мене переслідував, хоча йому сказав не слідувати за мною двічі. І тут у араба згоріла срака, бо я насправді збрехав, і він почав казати, що я брехун, he is liar, he is liar. І тут прийшла четверта команда. В цій перепальці я з арабом трошки поспілкувався, і він спитав, він сказав, що я брехун, і він думає, що я єврей. І він мене про це питає. Я кажу, що я не єврей.
Are you Jewish?
No.
You love Jews.
І тут далі я спитав його, чи він
You're Muslim, yeah?
Yeah, I'm Muslim, yeah.
не араб, бо араби і інші недалекі люди не люблять євреїв.
That's why.
Alhamdulillah.
І в цьому місці
Alhamdulillah.
With red eye.
німці поклали його, добили і помогли мені.
Alhamdulillah.
Yeah, I have everything. I can give you something.
I Jewish piece of shit.
Let me see.
І, на жаль, в цьому місці поклали всіх і поганих, і тих, хто мені допоміг.
I will find this one. Maybe just another one. 1 second.
В цій ситуації було трошки сумно, бо я не зміг їм допомогти, хоча навіть і хотів, і я просто всіх облутав і вийшов на вихід.
1 second. Stay alive. Stay here. I will find you something.
І в цілому таких моментів в грі не просто багато, ця гра повністю з таких моментів зібрана. В цій грі ви можете брехати, ви можете домовлятися, можете кооперуватися, можете просто біля виходу сказати, що ви friendly, вийти разом, можете сказати, що ви friendly, розстріляти типа в спину. Дуже багато різних моментів в цій грі, і можна навіть з іншими гравцями домовитися, ходити полювати на одиноких рейдерів. Коротше кажучи, абсолютно людська ситуація. До речі, деякі гравці зробили спеціальний сайт, в якому є такий свій блекліст.
Туди вписують всіх рейдерів, які здавалися дружніми, а потім вбили в спину. Звичайно, цей сайт, він є офіційним від Ембарків, і вся інформація там, ну, вона, скажімо так, ви можете прямо зараз туди зайти, написати мій нікнейм з гри, він у вас, до речі, на екрані багато вже разів був, і написати, що я вас убив, і ви от дуже мною незадоволені, що я поганий. До речі, мабуть, розраби цього сайту думали, що люди завдяки цьому сайту будуть бачити, що вони погані, будуть ставати кращими. Але я особисто бачу всі ці погані заявки на мене і розумію, що, ну, це досягнення, і я хочу ще. Третім доказом того, що ця гра є шедевром, є те, що ви в цій грі можете проводити такі собі експерименти, ви можете вигадувати шляхи, які початково не були закладені геймплейно. Наприклад, ви поцепили міну вище, ніж ваш рейдер достає потім, щоб її зняти, підсадіть коріша. Ви не знаєте, як перебратися на той бік, або на вас летять з того боку мосту гравці, опустіть або підніміть міст. В цій грі дуже багато різних моментів, які я всі навіть не згадаю, де ви можете, скажімо так, логікою і тактикою перемогти ворога, а не просто тупою стрільбою або дуже гарною стрільбою, неважливо. Ви можете робити засідки, ви можете обходити засідки, ви дуже сильно орієнтуєтеся на звук. І в цілому дуже багато таких невеличких елементів, які роблять таке враження, що це взагалі не гра, і ти інколи просто вже виходиш вже з лобі, і ти згадуєш це не просто як гарно зіграли з другом, а як цілу пригоду. Бо інколи насправді кожен рейд, ну не кожен, а бо інколи рейд — це не просто гра, це справді пригода і спогад, і ти потім в реальному житті можеш це комусь розказати, хто, правда, в цю гру грає, бо якщо ви почнете таке розказувати якомусь пересічному нормісу, він на вас подивиться як дебіла. Тому не розказуйте нікому про це, тільки геймерам. Так от, дуже багато ситуацій, про які хочеться згадувати і сміятися. Під кінець відео я ще хотів би додати такий кусок от гівна, знаєте, в такий добрий відос. Я хотів кинути шматочок великих українських блогерів, які знімають, вибачте, що я таке скажу, які роблять просто однаковісінькі відоси, оці ігроновини. Чуваки просто беруть із західних медіа, переводять текст на українську мову і кажуть: ну от вийшла от така от гра, вона така дуже хороша, ну подивимося, що там буде. Я коли побачив відос Олдбоя, і там був малюсінький шматочок про ARK Raiders, що гра вийшла, наче непогана, може бути погана, ну подивимося. Видно зразу, що людина прям геймер, зацікавлена в цьому, знімає, старається, да, от видно, що не просто так робить відоси. От, знаєте, вставити маленький шматочок про таку шикарнячу гру між Інформацію про те, що в Stalker 2 добавили фонарик, або в Stalker 2 випустили патч, тепер в неї на 2 FPS більше. Мене, чесно кажучи, це трошки непокоїть. Чому саме великі канали настільки хер кладуть на реально цікаві проекти? В той час, до речі, як XGTV зняли вже не один відос про цю гру, вони просто обожнюють її, ну, як і всі, мабуть, нормальні геймери. Але тут проблема не в тому, що хтось її не любить, а я люблю. Проблема в тому, що я помітив, що реально годні проекти, ми на них навіть не дивимося, бо вони не наші. Це вже щось на рівні росіян, які грають тільки в смуту і що там, і все, у них більше ігор немає. Коротше, чуваки, робіть відоси про хороші ігри, бо дуже мало людей знають про той самий Ark.
Та не уже.
Вот это я... <laughs>